Новини в грудня в танках. Їх багато, поїхали розбиратись. Перше і саме головне, що нас чекає, це оновлення один дев'ятнадцять, в якому ми отримаємо новорічний наступ і вже звичний нам новий режим Аркада. Аркада, як я вже говорив раніше, це режимчик, в якому розробники тестують багато різних нових механік. І я більш ніж впевнений, що ми деякі з них скоро побачимо в рандомчику. Вийде, пограємо. Новорічний наступ вже звичний нам режим, в якому потрібно буде будувати своє невеличке містечко. Хочете називайте це акцією, хочете називайте це подією, без різниці. Заробляти ми будемо там спеціальні ресурси для, власне, будівництва. Ну і, звичайно, будемо прикрашати новорічну ялинку. Мене трішки здивувало, що, як і в минулому році, до нас в гості завітає Залізний Арні. Але що приємно і неочікувано, то це Міла Йовович, акторка з українським корінням. В грудні нас чекає нова акція «В бій», де будуть доступні скидки на досвід та на покупку двох гілок техніки. Це нікому зараз не потрібний Type п'ять Heavy та вже більш цікавий еф ве двісті дев'ятнадцять Badger. Можливо, я його й прокачаю, як то кажуть, під шумок. Техніка непогана, а ще там же є тортик. Буде такий собі новорічний подарунок. Святкова лихоманка, турніри, акції та скидки, і це тільки початок найприємнішого місяця зими. Під Новий рік нам, як зазвичай, будуть доступні новорічні коробки. І, як вже прийнято, там нас будуть чекати гарантовані призи. Якщо за сорок дев'ять коробок ви не отримаєте якийсь танк, то в п'ятдесятій ви його точно заберете. В цих коробках неочікувано будуть представлені відразу три нові преміумні машини. В цілому їх буде п'ять, і кожна з них достойна уваги. А М Б Т і Віпера – це вже знайомі нам тачки. А от преміумний легкий танк Шарм Ле сімдесят п'ять – це щось нове. В цьому танку будуть поєднані механіки двох режимів їзди – швидкісного та звичайного. Також барабан заряджання на шість снарядів, але не простий. Стріляти він буде чергами по три снаряди. Я думаю, що в реалізації цей ел те буде ну дуже непростим, але якщо навчитися, буде невеличка імбочка. Ще один новий танк, ще з одною новою механікою – Б З сто сімдесят шість. Я думаю, вже всі чули про цю механіку. Це китайський важкий танк з доволі непоганою бронею, цікавою фугасною гарматою, альфа-фугасом аж вісімсот, але мінусом його буде перезарядка. Унікальна механіка – це реактивні прискорювачі, які будуть збільшувати максималку цього танку до сорока п'яти кілометрів за годину.
Я думаю, рандом в перші дні буде просто кишити цими торпедами. М сорок сім Iron Arnie. Це, можна сказати, копія М сорок сім Patton два, але з трішки покращеними характеристиками. До речі, кажуть, що в Арні в ангарі є точно такий танк, тільки в танки він скоріше за все не грає. У цього танку буде свій унікальний стиль, який буде якимось чином нам нагадувати про залізну легенду. Ну а якщо говорити про Мілу Йолович, вона буде унікальним командиром, так як в минулому році був Арні, і в неї також буде своя унікальна озвучка. три де стилі, їх купа, і всі вони виглядають, на мій погляд, дуже офігенно. От що-що, а це розробники робити дійсно навчилися. Ви просто подивіться на цього коня, він наче в якихось кіберпанк-обладунках. Ес Те Ер Ве, яка при зміні режиму буде реагувати на це своїм стилем. Мінотавр, на лобі в якого намалювали лабіринт з відсилочкою на Древню Грецію і того самого монстра-охоронця. Цю фукакашку я розглядати не хочу, але в грі вона є і гравці на ній грають. Нехай буде і стиль. Ну і шарфутюр, який стовідсотково варто брати за бойову перепустку. Так виглядає оновлена версія цього танку. Якось по-новітньому і прикольно. Оновлення новорічне та, як завжди, грандіозне. Але все по порядку. Чекаємо на основі та будемо кайфувати.